Кто взорвал Северный поток?
Вы? Конечно.
I was busy that day.
Я был занят в тот день.
Do you have, do you have...
Да. В войне пропаганды очень сложно победить Соединенные Штаты.
Господин Такер, себе во вред. Вы делаете это себе во вред.
У нас с вами ток-шоу или у нас серьезный разговор?
<laughs> Here's the quote. Thank you.
Колишній ведучий Fox News Такер Карлсон опублікував своє інтерв'ю з Путіним. Як бачите, останньому розмова сподобалася. У цьому відео ми зробимо короткий переказ основного, що прозвучало в інтерв'ю, що радше схоже на псевдоісторичний подкаст від Путіна та дивну конспірологічну розмову. Однак більше сконцентруємося на тому, щоб пояснити вам, хто такий Такер Карлсон та що він розповідає про Україну, насправді зовсім не малій аудиторії. Зараз, коли ми записуємо «Несеться», інтерв'ю з Путіним набрало на YouTube-каналі Карлсона більше чотирьох з половиною мільйонів переглядів. Чому він просуває теорії змов та як впливає на американське суспільство, дивіться далі.
Hey, it's Tucker Carlson. This morning, it looks like somebody blew up the Kakhovka Dam. Any fair person would conclude that the Ukrainians probably blew it up. Secret biolabs? Like the secret biolabs Ukraine definitely doesn't have? Ukraine has those? Yes, it does.
Ці фрагменти, які ми вам показали, звучали в етері Fox News та взяті з сайту Такера, який тепер є його основним медіамайданчиком після звільнення з телеканалу. Чому його звільнили, розповім трошки пізніше. Для нас початковою точкою буде його робота на телебаченні. Там він з двотисячного року починав з програми сі ен ен Crossfire. У дві тисячі десятому став співзасновником сайту політичних новин The Daily Caller. У дві тисячі шістнадцятому році отримав на каналі Fox News власне шоу Tucker Carlson Tonight. І воно виходило у прайм-тайм і було найпопулярніше на каналі. На піку його дивились п'ять мільйонів людей. І тут трішки розповім вам про цей канал. Він за риторикою більше наближений до консервативної аудиторії, але його ведучих неодноразово критикували через мізогінію, сексизм, розповсюдження фейків про Україну. Крім того, телеканал лояльний до Трампа. Наприклад, американський медіамагнат та власник телеканалу Руперт Мердок визнав, що ведучі каналу підтримували необґрунтовані заяви Дональда Трампа про те, що начебто президентські вибори двадцятого року були сфальсифіковані. Однак хочу додати ще й інший, мабуть, відомий факт про телеканал українцям. Журналіст Fox News Бенджамін Холл отримав поранення під час обстрілу росіянами Київщини. Разом з ним під обстріл потрапили оператор П'єр Закржевський та журналістка Олександра Кувшинова, які загинули в результаті отриманих поранень.
Однак повернімося до того, яка риторика про Україну звучала на каналі завдяки Такеру. У своєму шоу він саркастично розповідав про новини та разом із гостями обговорював внутрішню та зовнішню політику США. Як пише Детектор Медіа, до початку повномасштабного вторгнення Такер Карлсон обурювався через надмірну увагу, яку США приділяють Україні, та захищав Путіна. Потім він говорив про абсурдність підтримки України, відсутність демократії в нашій країні та й взагалі скочувався в теорії змови про те, що Зеленський нібито маріонетка Байдена. Хоча куди котитись униз ще було. Такер поширював фейки російської пропаганди. Частину з них ми вам вже показали про нібито біолабораторії в Україні, підрив Каховської дамби українцями та те, що де-факто США воює в Україні.
Це означає, США нині є активним учасником війни.
That means the United States is now an active participant in a war.
Ми у стані війни з Росією.
We are at war with Russia.
Ця війна відбувається ось просто зараз, коли ми говоримо.
That war is happening right now as we watch.
Чого ж у Вашингтоні про це ніхто нічого не говорить?
Why is no one in Washington saying anything about this?
Адже ми підтримуємо її, завжди підтримували.
Because they support it. They always have.
Окрема історія – це гості Такера. Здебільшого вони виглядають як фон для його слів, однак є ті, які самостійно просувають кремлівську пропаганду та виправдовують російські злочини. Це про екс-радника Пентагону часів Трампа Дугласа Макгрегора, який у дві тисячі чотирнадцятому році в ефірі ер те захищав референдум на Донбасі, бо місцеве населення нібито насправді росіяни, а не українці.
How would you describe the state
Цього разу він заявив, що, надсилаючи до України зброю, США лише загострюють напруженість у відносинах з Росією. Втім, навіть серед політиків-республіканців є критики Такера. Конгресмен Кінзінгер публічно заявив, що це шоу – суцільна російська пропаганда, а не новини. Ключові лідери республіканської партії не ходять на його ефіри. А більшість запрошених експертів – це маргінали, пише Детектор Медіа. Мета програми Такера Карлсона – консолідувати республіканське ядро. Україну він згадує і вплітає як інструмент критики адміністрації Джо Байдена і деяких республіканців. Однак нещодавно Fox News відмовилися від ведучого, який, до речі, був одним із найпопулярніших в Штатах. У травні торік у Fox News оголосили, припиняють співпрацю з телеведучим. У заяві телеканалу було сказано, що вони домовились про припинення співпраці. На каналі не пояснили причин, а згодом Карлсон звинуватив Fox News у шахрайстві та порушенні контракту. Складно сказати, за що конкретно його могли звільнити. Карлсон зробив багато скандальних заяв. Ведучий часом принизливо висловлювався про жінок, зокрема порадив журналістці Лорен Дюка повернутися до написання статей про чоботи до стегна замість політики, а Брітні Спірс і Періс Хілтон найбільшими білими шльондрами в Америці. У дві тисячі вісімнадцятому році Карлсон заявив, що іммігранти зроблять США біднішими та бруднішими, що викликало бойкот рекламодавців його телешоу. Згодом у своєму шоу Карлсон сказав про його вигадану теорію заміни білих. Вона про те, що еліти начебто планують замінити білих християнських виборців не білими іммігрантами. Попри таку репутацію, аудиторія послідувала за Карлсоном і після звільнення. Він майже одразу запустив своє шоу «Такер on Twitter».
У першому випуску ведучий відстоював російську дезінформацію, начебто це Україна підірвала Каховську ГЕС та Північний потік, розкритикував підтримку України та заявив, що ен ел о існує. І, звісно, повторив свою незмінну конспірологію. Всі брешуть, все під табу, лише він розповідає людям правду.
That's the program. That's how most of us now live here in the United States, manipulated by lies, silenced by taboos.
На жаль, він зібрав велику аудиторію, його читають у мережі X понад сто дев'яносто мільйонів акаунтів. Схоже, тепер у нього додалось і підписників з Росії, адже зараз інтерв'ю з Путіним у всіх трендах – Google, соцмережі, YouTube. Однак, сподіваюсь, ми дали вам достатньо контексту, аби зрозуміти, хто такий Такер Карлсон, який заявив, що він перший західний журналіст, який запросив Путіна на інтерв'ю. До речі, це теж брехня. І зрозуміли, для кого була записана ця розмова. Ну а тепер до самого інтерв'ю. Це тривало дві години. Путін розпочав із уроку історії. І за першу годину розмови він фактично прямо не відповів на жодне запитання американського журналіста. Натомість тривав псевдоісторичний подкаст Путіна. Він, як і раніше, на власний розсуд інтерпретував історію української державності та висував неправдиві твердження про суверенітет України. Путін навіть передав Карлсону папку із нібито копіями архівних документів, які якось мають підтверджувати його слова.
Well, I, I, it doesn't sound like you're inventing.
Утім, під час того, як Путін стрибав із століття в століття, розповідаючи, що України ніколи не існувало, Карлсон слухав словесний потік із серйозним обличчям і навіть не намагався спростувати вигадки Путіна чи ставити якісь уточнюючі питання. Зокрема, Путін заявив, що поляки винні у тому, що Гітлер напав на Польщу.
Почему и началась война первого сентября тысяча девятьсот тридцать девятого года именно с Польшей? Она оказалась несговорчивой. Гитлеру ничего не оставалось при реализации его планов начать именно с Польши.
Розповідав Путін і брехню в інтерв'ю про батька президента Зеленського. Нібито той воював з фашистами під час Другої світової війни. Утім, Олександр Зеленський народився після війни у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Коли Путін все ж відповідав на питання Карлсона, це були часом нелогічні та смішні моменти.
Who blew up Nord Stream?
Кто взорвал Северный поток?
Вы?
Дело в том, что христианство не насильственная религия.
Jesus says, turn the other cheek, don't kill. How can a leader who has to kill of any country, how can a leader be a Christian?
Христос говорит подставить другую щеку, ты не убей и так далее. А каким образом лидер может э, быть христианином?
How do you reconcile that to yourself?
Очень легко. Если речь, речь идет о защите себя и своей семьи, и своей родины.
Що серед усіх цих довгих годин інтерв'ю цікаве для нас? Це відповіді на питання про завершення війни. Ну, по-перше, він впевнений, що Росія непереможна на полі бою.
До сих пор шумели, кричали, а надо добиться стратегического поражения России, поражения на поле боя. Ну, теперь, видимо, сознание приходит, что это не просто сделать, если вообще возможно.
По моему мнению, это невозможно по определению. Этого не будет никогда.
Також Путін говорив про припинення постачання зброї від США. Як ви вже знаєте, Карлсон про це розповідав і на телебаченні, і у власному шоу. До речі, про важливий крок сенаторів Америки для ухвалення пакета допомоги для України чекайте невдовзі пояснення на нашому каналі. А тепер повернемося до слів Путіна. Цього разу президент Росії більш прямо, ніж зазвичай, сказав, що завершення свого вторгнення в Україну він бачить не військовою перемогою. Це має бути угода із Заходом про поступку української території Росії для припинення війни.
Мы же не отказывались от переговоров. Мы же не отказываемся. Это западная сторона, а Украина, безусловный сателлит Соединенных Штатов сегодня. Но это же очевидно. Ну скажите сегодняшнему руководству Украины, слушайте, давайте садитесь, договаривайтесь.
Не считаете ли вы, что было бы слишком унизительно для НАТО сейчас признать за Россией контроль того, что два года назад составляло украинскую территорию?
This point for NATO to accept Russian control of what was two years ago Ukrainian territory?
Я же сказал, что пусть подумают, как сделать это достойно.
Утім, Зеленський раніше виступав категорично проти будь-яких територіальних поступок. Президент коментував питання переговорів із Росією і в нещодавньому інтерв'ю італійському телеканалу. Зеленський зазначив, що Росія не шукає миру. Мир для них означатиме програш, а Путін прагне зруйнувати Україну. А ви пишіть в коментарях нам про те, чи дивилися це інтерв'ю і загалом, як ви ставитеся до Карлсона і його роботи. Ми надалі будемо пояснювати вам події медіапростору, тож чекайте на каналі сьогодні багато нових відео.